У космічної Одіссеї 2001 року Артура Кларка було продовження Одіссея 2 2010-го, наприкінці якої позаземний розум перетворює Юпітер на зірку. Ледве уникнувши імплозії, група космонавтів отримує повідомлення від інопланетян. «Всі ці світи ваші, окрім Європи. Не намагайтесь висадитись на неї. Це був просто роман, але в ньому говорилося, що вже в 1982 році ми припускали, що на Європі найбільша ймовірність виявлення позаземного життя у сонячній системі. 42 роки по тому, у жовтні 2024 року, Наса запускає передову місію з пошуку ознак позаземного життя, і вона вирушає до супутника Юпітера Європи. Є лише одна проблема Юпітер знищує все довкола себе. То як там може існувати життя і як створити зонт, який зможе витримати згубні умови? Глибоко всередині Юпітера настільки жахливий тиск, що передбачається, що водень там набуває форми металевої рідини. У такій формі водень створює неймовірно потужне магнітне поле, майже в 20 тисяч разів сильніше земного. якщо виміряти на однаковому рівні. Якби можна було спостерігати це магнітне поле із землі, воно б удвічі перевищувало розміри повного місяця саме по собі це магнітне поле не шкідливе, але прямо по його центру розташований вулканічно активний світ в сонячній системі супутник Юпітера Іо. Вулкани на поверхні іо викидають тонни діоксиду сірки, і кожну секунду одна тона цієї речовини іонізується та затримується в магнітному полі Юпітера. Воно прискорює ці частинки, змушуючи їх неймовірно швидко обертатися разом із Юпітером. І вони мчать зі швидкістю понад 300 кілометрів на секунду їхня інерція фактично впливає на поле, розтягуючи його, і ця замкнена речовина врізається в інші супутники, викидаючи ще більшу частину речовини з їхніх поверхонь. Цей цикл формує масивні радіаційні пояси, що тягнуться через Європу та інші супутники Юпітера. Настільки інтенсивна радіація криптоні для електроніки. У 1970-х піонер 10 та воєджер 1 та «2» лише миттю пройшли біля Юпітера, але радіація викликала збої хибні команди для інструментів та пошкодила частину їх даних. Навіть із сучасним екрануванням середині радіаційних поясів космічний корабель протягне близько трьох місяців. Так як нова місія наса Кліпер Європа не підсмажиться за чотири роки обертання довкола Європи а рішення в тому, що йому не доведеться. Він буде огинати Юпітер здалеку, а потім заходитиме кожні кілька тижнів, щоб швидко пролетіти біля Європи, а потім знову піти. А оскільки даних буде багато час, простою на віддалі можна використовувати для передачі даних на землю, після чого зробити черговий захід. Всього зон здійснить 49 прольотів, знявши практично всю поверхню. Тому кліпер і отримав свою назву на честь швидких та маневрених кораблів 19 століття, які ж. Витко заходять у порти і виходять із них Але чому з усіх варіантів пошуку життя у сонячній системі обрали саме Європу. На її поверхні за добу ви отримали б дозу радіації 5400 мілізівертів це у 1800 разів більше, ніж за рік на землі. Ви б померли від променевої хвороби за кілька годин. Але Європа має секрет. Вояджер 1 проходив біля Юпітера у 1979 році та зняв це фото Європи. І якщо порівняти його з більшістю інших супутників сонячної системи, можна помітити, що чогось не вистачає: кратерів. За мільярди років на планети та їх супутники падали астероїди. На поверхнях більшості об'єктів є сліди зіткнень з ними, але не в Європи. То чому ж? Зовсім недавно протягом останніх 60 мільйонів років або близько того, якісь події на Європі повинні були стерти ці кратери з її поверхні. через 16 років після вояджера Галілео досяг Юпітера. Вісім років він вивчав газового гіганта та його супутники. І магнітометр Галілео зафіксував щось цікаве на Європі. Магнітні полюси Юпітера, і земні, не збігаються з географічними полюсами, і за 10 годин повного обороту Юпітера його магнітне поле коливається. Змінне магнітне поле Юпітера збуджує магнітне поле на Європі і досить серйозне. А отже, має бути провідний шар всередині Європи, який реагує на магнітне поле Юпітера. І показання приладів Галілео кажуть, що цей шар має бути десь неподалік поверхні, на глибині всього за десятки кілометрів. Так, що за провідний шар? Біла поверхня Європи це товстий шар водяного льоду. Ці червоно-коричневі області, видимі під час спостереження через спектрометр, можуть виявитися багато, чим наприклад, гідратованими солями, сірчаною кислотою або навіть бактеріями. Для уточнення потрібно більше даних, але недавні експерименти в лабораторії реактивного руху НАСА показали, що морська сіль опромінена потужною радіацією змінює кольори з білого на цей же коричневий як у Європі. Тому вчені схиляються до версії про солоний океану в середині Європи глибиною 100 кілометрів. А це означає, що на Європі вдвічі більше води, ніж на Землі. І, мабуть, вона забезпечує геологічну активність, через яку поверхня супутника постійно згладжується та відновлюється. Але система Юпітера отримує всього близько 4% сонячного світла порівняно із землею. Так що температура на поверхні Європи постійно нижча за мінус 160 градусів Цельсія. Через що можна подумати, що океан повинен бути заморожений. Але є спосіб отримання тепла, який не залежить від сонця. Зараз покажу, щоб довести. Орбіта обертання Європи навколо Юпітера є не ідеальною, все тому що Іо Європа та Ганімед знаходяться в орбітальному резонансі. За одне обертання Ганімеда навколо Юпітера Європа робить два, а Іо чотири через що іо з одного боку орбіти втягує Європу до центру, у той час як Ганімед виштовхує її з іншого боку, що робить орбіту Європи більш ексцентричною. На ближньому боці орбіти тяжіння Юпітера сильніше, ніж на дальньому. Тому Європу постійно розтягує та стискає. Розтягує та стискає, І видно, що гумовий м'яч нагрівається, доки я його стискаю. Вчені вважають, що тертя, викликане приливними коливаннями цілого супутника, може створювати достатньо тепла, щоб океан залишався рідким. Цей ефект посилюється з наближенням до Юпітера, саме тому Іо настільки вулканічно активний. Отже, бачите, цей м'яч відчутно нагрівся. При цьому я тримався за другий, щоб унеможливити пояснення нагріву теплом від руки. Про яку температуру океану ми говоримо. Залежить від солоності, десь у районі температури плавлення льоду чи, можливо, градусів на 10 нижче, якщо це дуже солоний океан, близько до температури холодних океанів Землі. А наскільки відрізнятимуться приливні коливання у випадку, якщо є великий рідкий океан і якщо його немає? Якщо океану немає, то амплітуда коливань Європи буде близько метра. А якщо океан є, то 30 метрів. Величезна деформація, і це буде досить очевидно за даними гравітації. Ще один аргумент про товстий крижаний панцир. Це характерні дуже дивні довгоподібні штрихи на поверхні, що йдуть один за одним. Ми називаємо їх циклоїдами, і їх не очікуєш побачити на крижаному супутнику. Ми вважаємо, що вони утворюються, коли тріщина поширюється з потрібною швидкістю, приблизно зі швидкістю пішохода, і слідує за змінною напругою на Європі в гравітаційному полі Юпітера в ході стиснення при обертанні навколо нього. І якби океану не було, забракло б амплітуди цього руху, щоб пояснити тріщини. А ось океан цілком пояснює їх. Приливні коливання виштовхують магму у зовнішньому ядрі нагору ближче до морського дна. Вода проходить через колу над нею і забирає мінерали з порід, доставляючи їх в океан, що створює гідротермальні джерела. А на землі, де вони, там і життя. На глибині тисяч метрів від поверхнею безсонячного світла. Ці джерела оази життя в океані. Форми життя там внизу покладаються на унікальні бактерії, які харчуються мінералами із цих джерел, замість енергії сонця. Як давно на Європі є океан? Можливо, 4 мільярди років, ми точно не знаємо. І цього часу достатньо, щоб у цьому океані могло зародитися життя? Саме так. Організми можуть використовувати метан, вуглекислий газ, реакції з сіркою. Будь-яка хімічна реакція, яку можна уявити в океані, потенційно може бути паливом для метаболізму цих організмів. Так що ми говоримо не про пошук риби китів чи кальмарів або чогось такого в глибинах, а скоріше про одноклітинні організми. Через можливе життя на Європі у 2003 році наприкінці місії було ухвалено рішення направити Галілео на Юпітер, щоб уникнути контамінації Європи. Але Кліпер не пробурить багатокілометровий крижаний покрив. Тоді як ми збираємося виявити свідчення життя під товстою поверхнею? Це Снотбот. Це дрон із чашками Петрі, приклеєними зверху. І він пролітає через китові струмені, щоб зібрати китовий слиз тут на землі. Зоологи використовують снотбота для здобуття широкого спектру інформації про біологію китів. І виявилося, що щось дуже схоже можна привернути із небесними тілами. У нас є зображення водяних гейзерів, що вивергаються на Енцеладі, супутнику Сатурна, під поверхнею якого є океан. І космічний телескоп Хаббл зібрав деякі докази схожих гейзерних вивержень на Європі. Вчені сподіваються, що кліпер зможе пролетіти через один з таких струменів, як Снотбот, і розкрити її хімічний склад за допомогою мас-спектрометра. Але докази існування океану на Європі не остаточні. Енцелад набагато можливіший кандидат. У нас є фактичні зображення струменів, і ми навіть пролітали через них. Ми практично на 100% впевнені у наявності підповерхневого океану на ньому, знаючи про струмені на Енцеладі, та враховуючи впевненість у наявності рідкого океану на ньому, чому Європа цікавить вас більше за Енцелад? Щось вас манить. Ми не знаємо, скільки часу потрібно життю для зародження, але ймовірно, що Енцелад тільки завів свої двигуни, тоді як Європа швидше за все розвивалася довгий час. Велевовдоверлантаймспрайзенле дивно, але бомбардування радіації від Юпітера робить Європу найкращим кандидатом. Ці розігнані частинки, що падають на поверхню Європи, дають молекулам води та вуглекислого газу достатньої енергії для утворення нових сполук, наприклад, формальдегіду або перекису водню, які можуть бути їжею для життя під поверхнею, якщо вони опускаються достатньо глибоко. І ми маємо свідчення перевертання крижаного покриву в зонах хаосу, де крижана кора стикалася, і речовини опинялися в товщі льоду. Так що у цього палива життя можуть бути шляхи попадання в льодовий панцир і потенційно в океан і кліперу не доведеться спускатися на поверхню, щоб підтвердити це. На ньому буде інфрачервоний спектрометр, щоб оцінити хімічний склад по відбитому на поверхні світлу, щоб визначити і намітити місце знаходження цих солей, зрозуміти, чи є серед них органічні буде і ультрафіолетовий спектрограф для пошуку струменів, щоб дізнатися, чи є вони там, і зрозуміло потім зрозуміти, чи зможемо ми пролетіти через них. І ще будуть зображення практично всього супутника з роздільною здатністю понад 100 метрів на піксель. Так що одна камера ширококутна зніматиме смугою захоплення при польоті над поверхнею, а друга камера з вузькою смугою захоплення буде знімати з висоти 50 кілометрів з роздільною здатністю пів метра на піксель. Такий можна розглянути мій стіл, якби ж він був на Європі. А потім буде ще одна місія зі спуском на поверхню, щоб шукати ознаки життя на Європі. Думаєте, апарат, що спускатиметься, виживе? дослідження показали, що місяць він протягне. Якщо цього буде достатньо, то відправимо його туди, зачерпнути з глибини трохи речовини, що зазнала вплив радіації. Помістимо його в мас спектрометр, і побачимо. Але Кліпер Європи вивчатиме супутника Юпітера не на самоті. Місія Джус Європейського космічного агентства або Jupiter Icy Moon Explorer вже прямує до Юпітера і прибуде в систему лише через 15 місяців після кліпера і навіть здійснить кілька прольотів біля Європи, перш ніж стане на низьку орбіту біля Ганімеда. Виходить у ЄКО, також буде там місія в той же час. Так, ми неформально формально спілкуємося з членами наукової команди Джус. Як це, коли відразу два апарати працюватимуть одночасно. Місія JUICE завершиться на орбіті у Ганімеда, а в нього своя магнітосфера, і ми будемо зовні неї. І ми можемо сказати: О, дивіться, потужний викид іде з Юпітера. А джусівці такі: о, ми відчули його тут, судячи з магнітних сигналів. Так що все буде як завжди, окрім нашого спілкування. І переконаємось, що ціле це не просто сума його частин. Кліпер Європа мав стартувати 10 жовтня 2024 року. Але НАСА очікує, поки ураган Мілтон піде з Флориди, щоб забезпечити безпечний запуск. Коли будуть перші результати у 2030-му розпочнуться спостереження за Європою здалеку у пошуках струменів від гейзерів а перші дані з високою роздільною здатністю в 2031-му. Після 26 років роздумів про місію на Європу, як це, коли запуск уже ось ось Трохи нереально. Мушу визнати так давно цього чекали. час від часу. Я думаю про те, як наш космічний апарат буде там, на горі, в небесах, прямуючи до мети. Виявляється, під час конференції Європа Оушен наприкінці 90-х наса зв'язалася по відеозв'язку з Артуром Кларком. і коли йому показали плани майбутньої місії з дослідження далекого конічного світу, Кларк зрештою дав НАСА дозвіл на посадку на Європі.